Час повертати своє. Захистити себе та країну тепер може кожен бажаючий. Штурмові бригади М В С звільнятимуть місто Донецьк, Луганськ та інші окуповані території разом з Кримом. Добровольці самі обирають бригаду та напрям наступу. Серед них Буревій. Саме на їх прикладі ми бачимо, як вони готуються знищувати російського ворога. Також можна вступити до лав підрозділів Азов, Спартан, Рубіж, Червона калина, Кара-Даг та Лють.
Запрошує всіх бажаючих, які готові боронити нашу неньку та контрнаступати. Ми обов'язково повернемо всю територію, яка була захоплена нашим ворогом. Все буде Україна!
Кандидатів від вісімнадцяти до п'ятдесяти років запрошують на подачу анкет до центрів надання адміністративних послуг за адресою: місто Київ, Степана Олійника, двадцять один, з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. З документів потрібно мати при собі паспорт, свідоцтво про народження, диплом про вищу освіту та військовий квиток.
Вони підпорядковуються е, як і Державна служба України, Нацгвардія України, Держприкордонна служба України та Збройні сили України. Е, Будуть е, за- їх завдання як зачистки території, розмінування території, е, виявлення позицій ворога, е, знищення ворога і проведення аеророзвідки.
З вірою в найшвидшу перемогу наших воїнів. Оксана Гриценко, Віктор Подганюк, Ярослав Ісманицький. Спеціально для телеканалу Марс ТВ.